Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передасть всім мамам милим, щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок та небо буде ясним, і щоб життя було у вас щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.